Вітаю всіх, хто долучився тут, в нашій залі, і хто, можливо, випадково потрапив на сторіночку Польського інституту в Києві, не знає, що у нас тут відбувається. У нас відбувається церемонія нагородження літературної премії імені Джозефа Конрада-Коженьовського 2024. Для оголошення нашого першого фіналіста, нас їх троє сьогодні. Я запрошую на цю сцену Богумілу Бердиховську, публіцистку, керівницю стипендіальних програм Національного центру культури у Варшаві.
За послідовність, за креативність, за відчуття часу і за те, що ви знайшли, мені здається, добру відповідь на цей дуже важкий час. Першим номінантом чи фіналістом є письменник Закарпаття. Я розумію, що публіка знає, що якщо з Закарпаття, то Андрій Любка, поет, письменник, перекладач.
Ваші оплески.
Є багато тем, про які треба говорити, але мені здається, що взагалі, моральний вимір сьогоднішнього часу для людини мистецтва, для людини, яка працює зі словами, полягає не тільки в тому, про що говорити, а, можливо, ще важливіше, про що не говорити.
Анна Коженьовська-Бігун, яка нам розповість про другого фіналіста, про Олександра Михеда.
Олександр Михед – це уважний спостерігач сучасності, читач знаків, майстер спілкування, це людина з широкими горизонтами, яка у своїй літературі вміло приховує авторську присутність.
Я запрошую Артема Чеха для того, щоб він вручив зараз цей диплом фіналіста. Артем Чех, лауреат премії Конрада 2019 року, також він письменник і військовий.
Так відбувається широкомасштабне вторгнення в нашій країні, що ти вже не спостерігач, а ти безпосередній учасник реальності, ти на неї впливаєш і ти з нею взаємодієш. Я хочу подякувати Ярині і Андрію не тільки за твори, але й за громадянську позицію, яка для багатьох із нас є взірцевою.
А для слова теж про нашу фіналістку ми зараз включимо онлайн Ірину Славінську, письменницю, журналістку, виконавчу продюсерку каналу «Культура».
Я би хотіла скористатися нагодою, дуже подякувати Ярині за те, що є ось ця інтелектуальна і ця мистецька відвага, є можливість бути важливим голосом про війну, голосом про мир, голосом про те, ким ми є.
І я запрошую Ярину Чорногуз. Будь ласка, ваші оплески.
Пам'ятаю дні, як я гуляла по Варшаві, дивилася на Історію міста, яке теж було розбомблене, і ловила дуже багато насправді паралелей і асоціацій, які я привезла з фронту. Тому моя подяка польському народу за велику підтримку України.
Премія вручається за послідовність у творчості, інноваційність форми та універсальність тем, що порушують актуальні проблеми і сприяють розширенню культурного діалогу. Голова журі і директор Польського інституту в Києві.
Отож, Андрій Любка.
Дуже дякую за високу честь. Хочу подякувати всім, хто долучився до відновлення цієї премії, до проводження цієї церемонії в Києві під час війни. Фінансовий вимір цієї премії хочу перетворити і перетворю на пікап для Збройних сил України, для того, аби бути тут, у нас було більше підстав. Дуже дякую. Слава Україні!
Як ми всі знаємо, до складу журі завжди входять попередній лауреат або лауреатка. І сьогодні поруч з нами мала би бути присутньою Вікторія Амеліна, лауреатка премії Джозефа Конрада-Коженьовського з 2021 року, чиє життя трагічно обірвала війна. І сьогодні хотілося б наголосити, що ім'я Вікторії Амеліної пам'ятають, і вона продовжує надихати на створення нових фестивалів, нових виставок і нових відзнак. І нові читачі поринатимуть у світ літературних образів, створених українськими письменниками і письменницями. Дуже дякую всім.